День пані Юрій обов'язково розпочинає з молитви, а потім починає невтомно працювати. Знаряддя його праці – пензлі, фарби, палітра та мольберт. Художник зізнається, найбільше любить малювати пейзажі. Природа Карпат його надихає, а улюбленою порою року вважає зиму. Хоча в люті морози нелегко малювати цілий день з натури, та результат цього вартий. Нещодавно Юрій Сяркевич став лауреатом премії імені Бокшая та Ерделі.
Ну, премію я дістав тепер в 13-му році за роботу «Стара Верховина». Це закарпатський мотив, наша краса закарпатська, люди, трударі. Що можу сказати? Закарпаття тим і славиться своєю красою, своєю неповторною природою.
В майстерні пана Юрія багато полотен. Це переважно пейзажі. Та кожна картина особлива, адже народжувалась у праці та натхненні.
В мистецтві нема кінця. Це до гробової, я кажу, дошки чоловік має малювати. Бо мистецтво – це праця, це тяжка праця. А успіх приходить так, як кому Бог дасть. Знаєте, не кожному Бог дає, як би кажуть, бачити красоту.
Коли саме відчув потяг до мистецтва, точно згадати не може. Народився з талантом, який розвивав все життя.
Завжди мистецтво, воно приходить в дитинстві. Ясно, коли дитина йде в школу, учиться, бачить щось в школі вчать, я кажу, потяг до прекрасного, до музики, до творчості. Ну і так в 50-х роках, коли я пішов в перший клас, був учитель нас, який, ну, мав як талант вчити малювати дітей. І отак пішло, пішло, 50-ті роки, 60-ті, потім училище, академія, і так дотепер я вже 70 років, скоро буде персональна виставка, так що готовлю багато праць по Закарпаттю.
Тож у майбутньому на досягнутому пан Юрій зупинятись не збирається, а продовжуватиме радувати всіх поціновувачів живопису.